Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо заготовляти ягоди обліпихи на зиму. Були ми позавчора з подружкою, їздили рвати обліпиху, але, на жаль, вдалося нарвати дуже-дуже мало. Оце за 3 години, ну, менше, ніж літра, тому що варвари просто обрізають дерева і гілки сікаторами, і скрізь все валяється, і обпотрошують всі ягоди. Тобто, ну, нормальним людям нарвати нічого неможливо. На жаль, заготовити тому, скільки є. Потрібно ще буде докупити. Що я хочу сказати про властивості обліпихи. Обліпіха я насамперед заготовлюю кожної осені на зиму. Вона дуже гарно зміцнює імунітет і допомагає при застудах. Також покращує стан судин. От, і, в принципі, ще багато має властивостей лікувальних, так як і рани, і опіки, шкірні захворювання лікує, от, і хвороби шлунково-кишкового тракту лікує. Дуже, дуже гарна, я вам хочу сказати, ягода і корисна. От. Отже, зараз ми промиємо нашу ягідку, бо тут, бачите, я її так і рвала, щоб менше було якихось гілочок, але все ж таки ми її зараз промиємо і будемо заготовляти разом з вами. Так, ягодку я промила, тепер нам потрібно взвісити її. Так, зараз ми побачимо, так як нам потрібно буде цукру, тару я вже відпарила, нам потрібно буде цукру 1 до 1. Так, все промила і зараз висипаю ягідки. 485 грамів. Бачите, геть зовсім мало. Значить, тепер ми беремо і стільки само і додаємо цукру. Висипаємо стільки само цукру. Тепер беремо, сюди засипаємо цукор. Так. Перемішуємо зараз. Добре. Погрузним блендером. І ми це все перебиваємо в однорідну масу. Так, все, ягодку я перебила. Так? І тепер дивіться, я вже баночки заготовила, так як це тримати треба, бо це ми його не варимо, ми його в сирому вигляді зберігаємо, тому я баночки просто кип'ятком обдала. І що ми робимо далі? Беремо і засипаємо в баночки. От, і ставимо в холодильник. Поки буду засипати, розповім, як я та моя сім'я вживаємо взимку обліпіху, навіть от восени, але, ну, більш взимку. Значить, дивіться, от як вживаю я, розповідаю. Беру на кружку Дві з горою добрі ложки столові ягоди, ну, цієї перебитої, так? Заливаю кип'ятком і накриваю настоюватись якоюсь чи блюдцем, чи чим-небудь. Бачите, тут навіть і не вистачить, на 15 хвилин. Потім через ситечко процідила, щоб оцей жмих весь забрати. Щоб, ну, дитина, наприклад, не любить, коли воно жмих, воно каже, мені в рот лізе, мішає. От, процідила і п'єте. І дуже добре допомагає при простудних захворюваннях. Ось так я заготовляю кожної осені обліпиху і вживаємо всією сім'єю. Всім дякую за перегляд. З вас лайк і підписочка. І напишіть, будь ласка, хто ще взимку на зиму заготовляє обліпиху та вживає її.